Доброго дня, шановні українці, з вами мандруючий монах, брат Єгор, місто Сокиряни, Чернівецька область. Такий, як мій каже один добрий знайомий, мудрий знайомий, смутний час краще мовчати. Так, логічно, ціліше будеш. Не можу я мовчати, не можу я мовчати, коли бачу, коли розвалюють Україну, коли розвалюють православну віру, коли стравлюють людей. Ви кажете, це неправда. Я тоді за москалів, попа на рашу. Та ні. Давайте подумаємо, кому це вигідно і що зараз відбувається. А відбувається спецоперація «Поцілуй Іуди». Так, це на жаргоні спеціальних служб нашого противника Росії. Відбувається троянський кінь. Вам потрібні докази? Та будь ласка. Люба акція під храмами, люба бійка, люба заварушка, як каже молодь, любий двіж під храмами, і через 2-3 хвилини російські пропагандисти Скабєєва і Соловйов транслюються на всю Росію з ремарками гоніння на віру, православну віру, що в Україні притісняють і розвалюють. Тоді кому це вигідно? Скажіть, будь ласка. Кому вигідно, що українці зараз біля храмів б'ють один одного? Це поки б'ють, а далі, не дай Бог, візьмуться за ножі. Кому це вигідно? Правильно. Вигідно в першу чергу Росії. Тому що замість спокійної України, спокійної в тилу України, де народ єднається в тилу, де робить все задля перемоги, і наші союзники бачать, що український народ єдиний, в тому числі і в питаннях православної віри, і віри взагалі, у нас розганяється ненависть. Ненависть, проста ненависть. Для чого? Правильно, щоб розколоти наше українське суспільство, щоб розколоти народ, розколоти православну віру, а потім знищити всю Україну, добити тих, хто лишиться, після того, як ми перегриземо один одному горлянки. Кому це вигідно? Скажу прямо, вигідно всім ворогам України, в першу чергу Росії. Але це все робиться так тихенько, так нишком, цим займаються російські спецслужби, що ви навіть не підозріваєте, хто за цим стоїть.
Ще раз прошу, браття миряни, під час війни, коли все треба робити для перемоги над російським ворогом, одумайтеся, просто одумайтесь, не йдіть брат на брата. Це вигідно на даний момент ворогам України, в першу чергу нашим заклятим ворогам, російським окупантам. Сказав, як на сповіді. Запам'ятайте, спецоперація «Поцілуй Іуди». Троянський кінь. Коли Трою не змогли взяти, що їй подарували коня. І Троя що впала. До нових зустрічей!